Визнання особи недієздатною та призначення опікуна. Дана категорія справ стала досить популярною з початком повномасштабного вторгнення. Але мені здається, що люди забувають, що основна мета звернення з даною заявою до суду є саме захист інтересів та прав особи, яка через свої психічні розлади, сталий психічний розлад, не може усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. В нашій компанії є дуже велика практика з даного приводу і стосовно визнання особи недієздатною, призначення опікуна, зміну опікунів у разі необхідності, а також звільнення від обов'язків опікуна. Сьогодні поділилася прекрасною новиною наша клієнтка, яка звернулася до нас з такого ж приводу, де необхідно було визнати недієздатним її чоловіка, який, на жаль, під час ведення військової служби отримав тяжкі поранення. Весь цей час, от весь час розгляду справи фактично перебуває на відновленні та реабілітації. У нього дуже складне становище, і нарешті ми досягли успіху в даній категорії справи, і дружина зможе захистити права свого чоловіка. Виникали питання стосовно звернення до інших державних органів, яке особа дійсно після тяжкого поранення не могла зробити самостійно. І встановлення визнання особи недієздатною в даному випадку спрощує життя нашого клієнта і дає їй можливості від власного імені в інтересах свого чоловіка звертатися до будь-яких державних органів, отримувати виплати, допомогу на лікування та інші соціальні гарантії.